Привіт!
Привіт.
Можу задати декілька тобі питань?
Так, звичайно.
Привіт.
На відео.
Давай. З якого ти факультету?
Гуманітарно-педагогічного.
ТВБ.
Я із факультету ГРС.
Агробіологічний.
Скажи, будь ласка, що ти робила на канікулах?
Працювала.
Канікули провели чудово, в полях трошки були.
А на канікулах я працювала, в принципі, за спеціальністю, працювала баристою.
Розважались, ну, займалися спортом. Взагалі чудово провів.
Я попрацював.
Як тобі з виходом на очне навчання? Як прокидатися на пари? Скільки будильників ти ставиш?
Ну, десь близько 10, я думаю, і то в загальному не встаю.
Один.
Один. Вау, супер.
Ну, взагалі я будильник ставлю на 7:30, ну, дуже тяжко. Дуже тяжко.
Прокидаюсь я приблизно о 7, стоїть два будильника, перший на 6:40, інший на 7.
Тобто не катастрофічно.
Ой. Ні, все окей.
Як мінімум три потрібно.
Як тобі взагалі враження від очного навчання?
Чудові, якраз можна побачити зі своїми одногрупниками, походити на пари.
Ну, якщо чесно, я дуже довго чекала повернення навчання, так скажемо, тому що якось засумувала за парами.
Очне навчання, воно дуже потрібно зараз, навіть в такий тяжкий час.
Дуже рада, що ми вийшли.
Що тебе мотивує у НУБіП?
Ну, мотивує те, що у нас немає корупції, викладачі нормально ставляться, ну, по крайній мірі, на нашому факультеті викладачі нормально ставляться до нас та допомагають нам.
Дуже люблю цей університет, викладачів і навчання тут.
Взагалі це університет, який перший взагалі вийшов на очне навчання. Він, ну, от можна подивитися в інтернеті, наскільки багато взагалі наш університет робить, добивається, наприклад, от як була ситуація із нашими стипендіями, там було скільки 33%, от, ну, потім чи 30, ну, все одно відстоюємо там всі закони, ну, тобто університет бореться за кожного свого студента, він бореться за те, щоб всі діти вийшли на очне навчання. Ну, я розумію, зараз бюджет невеликий в країні, але все одно.
А мотивує те, що ну, от я дивлюсь на викладачів, вони розповідають свої життєві історії, і, знаєте, саме вони дарують мотивацію працювати і досягати успіхів.
Що ти будеш робити на випадок черги до Кулиничів?
Напевно, запізнюсь на пари.
Ну, я не знаю, такі черги, наче там безплатно щось роздають, але там справді смачно.
Пойду в столову.
Я не їм булочки, я беру з собою.
Можна попробувати сходити в їдальню. Ну, якщо і там не повезе, то лишатися голодним.
А, лишатися супер. Дякую тобі, гарного дня.